Тарас Григорович Шевченко, «Наймичка», Пролог. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала. Як удова в Дунаєві синів поховала. Ой у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала. Трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчко повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти, жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий.